Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо розкішний святковий пиріг з качкою та журавлиною. Це чудова варіація на традиційний різдвяний англійський пиріг з качкою. Давайте почнемо. Спочатку нам потрібно приготувати тісто. Візьміть 250 грамів борошна і 125 грамів замороженого в морозилці вершкового масла. Натріть масло на великій тертці та змішайте з борошном. В окремій мисці змішайте 1 столову ложку крижаної води, половину чайної ложки солі та одне яйце. Вилийте цю суміш до борошна з маслом і перемішайте спочатку ложкою, а потім замісіть руками. Сформуйте тісто в кульку, загорніть у плівку і поставте в холодильник на годину. Поки тісто охолоджується, займемось начинкою. Поріжте дрібними кубиками 500 грамів філе качки, грудки та стегна та 200 грамів печінки, індички або курки. Залийте це все 100 мл коньяку. Додайте столову ложку сухих ягід ялівця, щіпку чорного перцю горошком, чайну ложку міксу мелених перців, білий, чорний, духмяний, чайну ложку паприки та чайну ложку солі. Відокремте листочки двох гілочок чебрецю та двох гілочок розмарину і додайте до м'яса. Перемішайте та залиште маринуватися на півгодини. Через півгодини відіджміть мариноване м'ясо через сито і додайте до нього одну дрібно нарізану копчену курячу грудку. Підготуйте заливку для пирога, змішавши 2 яйця, 150 мл вершків, 15-20%, щіпку солі та щіпку міксу мелених перців, білий, чорний, духмяний. Розігрійте духовку до 180 градусів. Тісто розділіть на дві частини 3 чверті та 1 чверть. З більшої частини сформуйте дно і стінки пирога, а меншу частину поверніть в холодильник. Розкачайте більшу частину тіста до товщини приблизно половина сантиметра і викладіть у форму так, щоб воно закривало дно і бортики. Якщо у вас звичайна форма, проколіть тісто в кількох місцях виделкою і поставте в духовку на 5 хвилин. Якщо у вас є форма з мікродірочками, пропустіть цей крок. Викладіть начинку на тісто, а зверху налийте заливку. Розкачайте менший шматочок тіста тонше, ніж основу, і закрийте начинку так, щоб залишилося приблизно половина сантиметра бортика. Затисніть краї тіста та зробіть кілька проколів виделкою. Поставте пиріг випікатися при температурі 180 градусів на 1 годину 10 хвилин. Тепер приготуємо ягідну шапку. Якщо у вас заморожена журавлина, розморозьте її і злийте сік. Ягоду перемішайте з 2 столовими ложками цукру, додайте одну паличку кориці та 4 гвоздики. На слабкому вогні доведіть до кипіння, зніміть з вогню, видаліть корицю та гвоздику і злийте сік.
Наріжте 4 цибулини шалоту тонкими кільцями і обсмажте до золотистого кольору на рослинному маслі. Додайте до цибулі 2 щіпки цукру, перемішуйте та обсмажуйте ще трохи, доки цибуля не стане карамелізованою. До обжареного шалоту додайте журавлину, гілочки чебрецю та розмарину і ретельно перемішайте. При бажанні додайте жілфікс для густоти. Як тільки пиріг буде готовий, викладіть на нього ягідну шапку. Дайте пирогу трохи охолонути перед подачею на стіл. Ось і все. Розкішний святковий пиріг з качкою та журавлиною готовий. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо дивовижний пиріг з клюквеною начинкою. Це чудовий десерт, який підійде для будь-якого свята або просто для недільного чаювання. Для приготування нашого пирога нам знадобиться кілька інгредієнтів. Спочатку обсмажимо шалот на сковороді до золотистого кольору. Якщо на сковороді залишилося багато масла, злийте його. Потім додайте до шалота клюкву і ретельно перемішайте. Накрийте сковороду кришкою і залиште суміш настоюватися. Якщо ваша ягідна суміш виглядає занадто вологою і соки не випарувались як слід, можливо, вам знадобиться додати трохи желфіксу. Проте краще дозволити суміші як слід стекти і обійтися без цього. Консистенція нашої ягодної начинки має бути в'язкою, схожою на густий джем. Як тільки суміш набуде потрібної консистенції і буде виглядати ось так, можна її буде спробувати на смак. Тепер приготовли жердині. Якщо ваша суміш виявилася занадто кислою, додайте трохи цукру, а якщо надто солодкою, капніть кілька крапель лимонного соку. Після того, як пиріг вийнятий з духовки, повністю остудіть його, не виймаючи з форми. Коли пиріг досягне кімнатної температури, викладіть на нього підготовлену клюквену суміш і приберіть до холодильника не менше, ніж на 3 години. Після цього пиріг можна обережно вийняти з форми та подавати до столу, прикрасивши зверху гілочками розмарину та тим'яну. Дякую, що дивилися цей рецепт. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Смачного і до зустрічі в наступному відео.